Накипіло вранці.
А слухачам і слухачкам я а, кажу радісну новину про відбій повітряної тривоги, тож ви можете займатися своїми справами, а, гуляти, працювати, відпочивати, а можливо читати пресу. А про це будемо говорити далі. Завтра в Івано-Франківську розпочинається форум «Сила регіональної медіа», а проводять його наші побратими та посестри, як то кажуть, з медіагрупи «Накипіло». Тут зберуться журналісти та медіаексперти з різних областей і громад України, щоб послухати, дискутувати, ділитися досвідом, шукати нові ідеї для роботи журналістів та редакцій загалом в умовах повномасштабної війни. А під час війни багатьом довелося затягти паски або тимчасово згорнути роботу локальних ЗМІ. Організатори форуму кажуть, що буде цікаво всім. А ну, цікаво тим, що можна буде взяти участь у дискусії про відносини із владою, а також йтиметься про а, гранти і а, некомерційні проєкти. Можна стати учасником або учасницею групової роботи над стратегією і в, та, в стратегії з виживання, а також взяти участь у тренінгах із юридичних та етичних аспектів роботи журналістів. Ну і ще є, будуть тренінги до медичної та психологічної допомоги представникам преси. За день до відкриття форуму «Сила регіональних медіа» я буду говорити із одним із його організаторів, співзасновником медіагрупи «Накипіло» та керівником освітнього напрямку Романом Даніленком. Романе, доброго ранку.
Привіт, привіт.
Ну що, готове? Все готове? Готові зустрічати журналістів?
Та, все вже давно готове, це в кращому виді.
А чуєш, а з яких областей до вас приїдуть? Вдалося зібрати всю Україну?
Та, це вся Україна, це саме фокус на регіональні медіа, тут не буде якихось всеукраїнських великих, але регіональних буде дуже багато. Сьогодні, в цьому році, у нас, мабуть, найбільша кількість запитів. Нам навіть довелося реєстрацію закінчити, закрити за тиждень до планової дати, бо забагато було бажаючих, і це, і це дуже класно.
Угу. От, Романе, а ти ж, напевно, багато обговорюєш ситуацію, в якій опинилися локальні е, медіа, так? Навіть взяти наш харківський ринок. Почалася повномасштабка, позакривалися е, телеканали, які, здавалося б, роками вже такими були, да, працювали. Або потім, якщо брати е, Прифронтові міста і села, там, де у газет була меншою, або у сайтів та в редакції меншою фінансова подушка, вони теж призупинили свою роботу. І от я почув таку цікаву думку, що багатьом медіа зараз вдається виживати, якщо вони вміють а, писати грантові програми, ну, словом, завдяки м, підтримці міжнародних партнерів. А це от така ситуація, в принципі, вона зараз е, аналогічна для більшості областей України.
Ну так, в принципі, звісно, що більше постраждали регіони, ті, що ближче до лінії зіткнення. Але так чи інакше, ринок реклами впав для всіх медіа, тому, будемо чесні, найбільше зараз можливість це саме отримати грантову підтримку. Грантова підтримки стало більше, але при тому і людей, які бажають отримати її, стало більше. Тобто це доволі конкурентна зараз площина. От, але це є дійсно можливості.
Угу. Але от бачиш, з одного боку ми спостерігаємо певне згортання, але ж от таке потрясіння, як війна, воно потребує навпаки більш оперативної роботи журналістів, а далі протистояння у цій війні фейків, російської пропаганди. І думаєш, ну блін, ну, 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 ну як же зараз ми можемо собі дозволити а, закривати редакції, тим паче, от коли це стосується навіть не скільки великих міст, да, де все-таки вибір більше, а от якраз маленьких міст, локальних.
Не можемо доз-, не можемо дозволити, ми саме, власне, для цього і проводимо форум, щоб дати нашим гостям такий поштовх, дати їм наснаги, дати можливості познайомитися, знайти горизонтальні зв'язки, бо вони дуже результативно допомагають. А також дійсно отримати певні поради щодо виживання, бо ми будемо створювати такий гайд з тим, як можна впоратися з тими чи іншими викликами, ну і ми будемо, власне, над цим працювати. То це от одна з задач форуму. Тобто цей форум відрізняється від, можливо, якихось інших, то з тим, що це не просто поговорити, що важливо, ми в кінці, в кінці будемо робити певну, певний продукт і з ним будемо ознайомлювати всіх бажаючих.
Тобто, а ваше яке зараз буде завдання? Це розказати, які є можливості отримувати фінансування, як зараз можна інвестувати у свої ЗМІ.
Дивись, ми будемо говорити насправді про всі можливості, бо реклама все одно існує, ринок промо, продакшена, він значно що певною мірою впав, але він все одно існує. Тобто ми будемо говорити не лише про грантові можливості, ми будемо говорити про всі можливості, які зараз існують, наскільки вони помінялися. Ми будемо говорити про інші ризики, не тільки фінансові, фінансові це. Ми будемо говорити про всі болі медіа і шукати якісь рішення, власне, і давати поради один одному. Ну і важливо, насправді, у цього форуму, окрім того контенту і тих розмов, тих дискусій панельних і так далі, і так далі, крім цього гайду, який буде створений після форуму на основі роботи, командної роботи під час форуму, у форуму також є доволі така терапевтична дія для всіх гостей, бо е, це не перший форум навіть в цьому році. Ми організовували в лютому е, форум з конструктивної журналістики, і люди, які приїжджали туди, вони просто, їм дуже було потрібно елементарно поговорити не по темам, представленим на форумі, просто між собою зустрітися, обійнятися, бо цього теж не вистачає. І тут, окрім...
Та-та-та, от я, до речі, про це почув у, після е, Донбас медіафоруму від однієї своєї знайомої, каже, ти знаєш, багато ми перебували а, в е, закри...
Так,
в укриттях захисних через ці повітряні тривоги, каже, але зато ми наобнімалися. <laughs>
це правда, це правда. А, то ми жартуємо між собою з іншими учасниками з інших форумів, з нашого, що а, може важливіші розмови відбуваються поза програмою форуму, але форум на це надихає всіх, тому в цьому є, як на, на мене, великий сенс.
Поза, так. А, добре, а давай про учасників форуму. Хто буде надихати? Кого запросили бути спікерами ведучих панелей?
Ну, власне, у нас дискусій багато. Починає програму в перший день. Дискусія «Виклик для регіональних медіа». Ми будемо говорити про кадри, про гроші, про мотивацію. Модерувати буде Олена Лептуга. Гостями буде Ірина Сов'як, головред Товариш.
Давай скажемо, Олена Лептуга – це якраз та людина, яка в медіагрупі групі «Накипіло» відповідає за а, новинний контент, правильно я кажу, чи?
Так, так. Так.
Так?
Ну, Олена головна редакторка «Накипіло», все те, що з новинами, все Олена.
От, Накипіло, так, так. Угу, так.
Так, і, власне, гості будуть Головредка Вараша Ірина Сов'яка, Катерина Нікітенко з Дніпра, Валерія Печерик «Новини Донбасу» та Олександра Пилипенка представлятиме новини Чернівців та новини Слов'янська. А також долучився до нас Сергій Чернявський. Ну, буде доволі така цікава дискусія, вона задасть тонус подальшій роботі, бо після цього це перший, перший крок, і далі ми будемо вже командно працювати на базі того, що ми обговоримо під час цієї дискусії, вже про створення гайду з виживання регіональних медіа. Ну і, власне, після цієї дискусії ми починаємо світове кафе, коли люди зможуть говорити на всі ті болі, які їм можуть бути дотичні в сенсі медіа.
А як це відбуватиметься, оце світове кафе, та це вони як розсядуться по столикам, незнайомі люди один з одним будуть спілкуватися, ділитися чимось?
Так, це буде сім столиків. Я не буду розкривати всі зараз тайни, але це буде так, це буде сім столиків, люди будуть переміщуватися, кожен столик буде відповідати певній болі медіа, певним проблемам, з якими ми зіштовхуємося як регіональні медіа.
Так, а буде подушка, в яку можна колотити кулаками і <laughs> виплескувати свій біль і емоції?
Це хороша порада, можна поставити боксерську грушу.
Отож. Добре, дивися, а війна, та, окрім збройного протистояння, ще у нас відбуваються тут такі глобальні, можна сказати, трансформації, процеси, які пов'язані і з корупцією, і місцевим самоврядуванням. І якраз я знаю, що ти один із тих, хто говорить, що а, у змінах найбільше зацікавлені місцеві і які можуть стати громадянськими журналістами. Я, знаєш, людина-виходець з професійної освіти журналістики, журналістики, тому мені цікаво з тобою поговорити про цей момент громадянського журналіста, тому що для мене, зізнаюсь чесно, це не досить зрозуміло. Та? Я знаю, що я працюю за журналістськими стандартами, та? У мене там є певні правила і так далі, яких я дотримуюся. Я працюю в професійній пресі, та, ну, зокрема на радіо. А що таке громадянський журналіст?
Це хороше питання. Можна е, зануритись в історію на, на прикладі Накипіла.
Угу.
Ми е, під час Революції Гідності починали е, свою діяльність як громадянські журналісти. Ми працювали хто де, але ми об'єднували свої зусилля, щоб у цьому інформаційному вакууму протистояти. Тобто це був волонтерський, волонтерський такий собі проєкт. І кожен з нас там чимось іншим займався, але потім все це пішло в сторону, і ми всі зосередились на медіа сфері і пішли в цю, в цю царину. А громадянська журналістика може бути а, Взагалі так от двох типів. Коли людина взагалі не, не має відношення до медіа, але починає створювати контент, має свою аудиторію, становиться лідером якихось думок. Або це можуть бути медійники та медійниці, які працюють на великі медіа, там, де є всі ті правила, за якими вони грають, і вони щось створюють своє. А стосовно стандартів, це хороше питання, бо навіть на базових тренінгах з журналістики, з громадянської журналістики, ми досі, які ми досі проводимо, ми говоримо про етику та стандарти. Бо неважливо, чим ти займа... неважливо, де ти працюєш, якщо ти працюєш з інформацією, ти маєш не нашкодити як лікарі. І тут так,
Ну, добре, скажи мені, будь ласка, а власники телеграм-каналу, вони вважають себе громадянськими журналістами? Тому що цей момент, навіть зараз я поганий приклад наведу, але разом з тим, да?
межа дуже тонка.
А ти знаєш історію із Трухою. Труха вважає себе там представниками преси, і що вони там найоперативніші, найперші викидають, як вони вважають, корисну інформацію, та?
Ну так.
А медіаспільнота експертна каже, що це просто зливний бачок, який поміж потрібної інформації багато кидають і фейків, і якихось таких тези, яка тестує суспільство, та? Або ж навпаки вводить оману.
Ну дивись, я не вважаю це медіа, тобто такі платформи існують, у них є велика аудиторія, тому що аудиторія дуже нерозбірлива, це одна із великих проблем взагалі наших читачів і глядачів, це неналежний рівень медіаграмотності і критичного мислення. Це інше, тут можна багато про це говорити.
Так.
Якщо хтось, хто починає називати себе медіа, але не грає за правилами, правилами тут можна назвати етичні, ну, журналістські стандарти і закони України, там, де, наприклад, не можна публікувати прильоти, не можна робити те, що роблять ці пабліки. Ну, там купа прикладів, всі ми їх знаємо. Тут все доволі, з одного боку, межа тонка, там, де закінчується громадянська журналістика і починається професійна, але вона в будь-якому разі не може називатися журналістикою ніякою, якщо там немає стандартів.
Окей, добре, а, а де ця межа? От, власне, ти як для себе її окреслив?
Ну, насправді, коли ти, для мене, бо тут, може, для кожного своє, коли ти перестаєш займатися іншими справами, іншими роботами, бо я, наприклад, до цього був в e-commerce і там заробляв гроші.
Ну, тож.
Коли ти відходиш від інших е, проєктів і для тебе медіа стає твоїм життям, це вже професіональна журналістика. Ну, власне, при всіх інших нюансах, таких як стандарти і так далі.
Тобто громадський журналіст – це або громадський активіст, або, не знаю, волонтер, та, який починає знімати, дописувати, але він це робить, притримуючи стандартів. Я правильно тебе розумію?
Дивись, а це те, про що, ну, ми з п'ятнадцятого року тренуємо саме громадянських журналістів. Тобто потім з'явилися нові програми, але громадянська журналістика – це з чого ми починали, і це з чого починають багато людей. Це процес. Ми запрошуємо людей, які тільки починають щось робити і мають вже якийсь вплив. Вони можуть ще не знати про стандарти. Вони а, дізнаються про нас чи від інших тренерів, про те, що існують стандарти. І, на, на мою думку, громадянська журналістика – це етап, коли людина або піде з медіа, піде кудись в іншу, іншим, чи буде чим займатися, чи піде в професійне медіа. Як, це, це багато таких прикладів є, не тільки у нас, коли ми були медіаактивістами, громадянськими журналістами, а потім ми трансформувалися, бо це етап розвитку. Бо чим глибше ти занурюєшся в медіа, тим більше ти розумієш, чи потрібно воно, чи ні. Якщо потрібно, ти будеш професійним медійником чи медійницею. Якщо не потрібно.
А от де межа між блогером і громадянським журналістом?
Слухай, ну це інструмент, влогінг, подкастинг або якісь тексти. Це всього, це, це всього лиш формати, як люди працюють. Тобто влогер може бути громадянським журналістом, влогер може створити своє медіа. Неважливо, де воно, неважливо, що немає сайту, є, наприклад, тільки YouTube або якась інша платформа. От в цьому точно зараз немає якогось обмеження.
Ну, розумієш, для мене блогінг, блогінг він не відповідає перед своєю спільнотою, та? Він тільки там, ну, як, він висловлює свою думку, але у нього перед аудиторією немає, по суті, відповідальності. А от у мене, у людини, яка щоранку виходить до слухачів і слухачок, а, спілкуватися а, з аудиторією, ставити запитання, я несу відповідальність за те, що я транслюю, і більше того, я ще й стежу за тим, що говорять мої гості.
Це правда.
І якщо вони починають когось ображати за національним, сексуальним а, чи іншими якимись там принципами, я їх різко зупиняю. Та? Ну, багато тут є моментів, які, за якими я повинен стежити і збалансовувати.
Слухай, ну насправді блогери теж несуть величезну відповідальність, бо вони можуть нашкодити, і вони це роблять. І якщо...
От тому ж без справи, що вони це роблять, вони в багатьох моментах е- шкодять, зловживають е- своїм, м, своїм, своєю популярністю.
Це правда.
О.
Слухай, ну давай будемо, будемо об'єктивні. Журналіст теж переповідає історію. Журналіст не робить е, якісь події, він, він щось дізнався, він якось це в голові трансформував, він переповідає.
Так, але я спираюся на надійні джерела. Я беру інформацію з багатьох джерел і ще й намагаюся робити з тих джерел, а яким точно е, довіряються, або офіційні джерела, або якщо ми говоримо про неофіційні, значить все одно ми беремо два незалежних джерела, які вказують на ту чи іншу е, подію.
Правильно, правильно. Це правда. Це є стандарти журналістики. Якщо блогер за ними не працює, то це щось інше. Якщо немає стандартів, немає правил, ти робиш щось інше.
Ну, отже.
Вони роблять щось схоже з медіа. Навіть є певні умовно суб'єктивні блогери, які намагаються дотриматися стандартів і не шкодити. Межа, я ж кажу, дуже тонка, але е, наша задача розповідати про наслідки. Бо дуже багато серед того, що відбувається у нас, війна йде вже не, не, не два роки, ми всі це знаємо. А, дуже великий вплив на все це мали неякісні медіа, або які робили навмисно, або які робили ненавмисно, але все те, що пов'язано з роботою медіа, це дійсно мало великий вплив на людей.
А добре, а що у нас на Харківщині? А, ви, по суті, єдині, та, хто займається громадянською журналістикою. А чи є у нас в харківських громадах, на тих самих деокупованих територіях, та й взагалі цікаво всі, вся територія Харківщини все-таки, да, де відбуваються певні зміни, певні трансформації, певні якісь такі свої внутрішні події. Є у нас громадянські журналісти?
Так, є. І тут ще теж важливо підкреслити, зараз, ну, трошки ситуація помінялася. Якщо п'ятнадцятий, шістнадцятий, ну, в ті роки ми їздили, саме були сфокусовані на сході України і там проводили тренінги.
Тобто це Донецька, Луганська область, так?
А, так, ну, Харків, Донецька, Луганська, mm-hmm. то це була одна історія. Зараз а, ми розповідаємо про громадянську журналістику. Ну, власне, є англійських два поняття – citizen and civic journalism. Якраз citizen journalism – це коли люди із інших професій можуть займатися якимось створенням контенту, поширенням і так далі. А civic journalism – це коли медійники та медійниці, а, і зараз якраз ті, які могли втратити доступ до свого обладнання, якщо це могли бути якісь друковані видання і так далі. От такі громадянські журналістики зараз потребують підтримки, бо вони не можуть робити те, що вони робили, і, але вони хочуть щось, щось міняти.
Вони є всюди, по всій Україні, і нещодавно у нас у нас був проект «Громадянська журналістика для деокуп... для деокупованих і прифронтових територій». У нас була дуже велика кількість заявок, і неймовірні учасники зібралися. У нас, на жаль, зараз багато прифронтових і деокупованих територій. Тобто це була не тільки Харківська, Донецька, Луганська, це було зі всієї, зі всієї майже України. А, от, ну, вони існують і вони потребують підтримки. Чи хто ще цим займається? Громадянська журналістика, можливо, я не, зараз не зустрічаю.
Ну що, а завтра, я сподіваюся, якраз багато хто відчує цю підтримку, <laughs> зможуть пообійматися, зможуть та-та-та-та-та, якраз відбудеться отаке взаємний обмін енергією і знаннями.
Ми теж, ми теж.
А, Романе, я знаю, що ти любиш подкастинг і любиш а, радіо, і навіть у тебе колись була своя, скажи як, ну це ж не ретро-програма, да, як ти крутив е, як вінтажну музику, правильно, да, на різдвяному радіо?
Вінілові, вінілова історія. Так, була не тільки.
О, вінілові історії, та-та-та-та-та-та-та. А завтра у нас професійне свято, ми будемо відзначати День радіо в Україні. І <laughs> не думаєш повернутися? Голос у тебе просто супер такий, такий м'який, затишний. А тут там в інтернеті, в інтернеті треба повертатися до подкастингу, до радіо.
Ну, є, є такі думки, бо радіо надихає, це дав-, давня і мрія, і те, що давало таку певну, певний поштовх щось робити далі. Та, подивимось.
<laughs> Добре, ми тоді будемо чекати. Друзі, ну, власне, ви от почули нашу розмову, і ми з Романом заохочуємо вас заходити на сайт медіагрупи «Накипіло». Там є і відео, і тексти, і фото, і а, подкасти, розшифровки наших програм так само є на сайті «Накипіло», є ще радіо «Накипіло». Ну, це вже така велика платформа стала з різними компонентами.
Три сайти у нас зараз вже.
Та, о, ще й три сайти, та? Да? От, дивися, «Накипіло», далі.
Та, освіта теж у нас.
А далі, от давай підказуй, радіо «Накипіло», а третій який?
І Накипіла освіта. Накипіла освіту центр, так.
Ой, «Накипіло освіта». А там, я так зрозумів, що можна, окрім оголошень, ще й е, різні матеріали взяти для себе освітнього плану, правильно?
Та, це, це, це тепер ще нішове медіа Накипіло про освіту, і там можна читати для всіх, хто кому цікаво медіасвіт, там можна від можливості до корисних порад, новин в сфері медіа. Це окремий проєкт зараз, так, це раджу почитати. Освіта Накипіло ей, так, знайти.
Ну, слухай, це знаєш, як я приходжу до своїх студентів і кажу, слухайте, підручники ви самі можете прочитати, а я вам буду розказувати того, чого у мене точно не було під час моєї освіти і того, що ви точно не почуєте в університеті. Так само, от можна сказати, і про тебе, да? Ти вкладаєшся зараз у те, чого тобі, можливо, бракувало при тому, коли ти починав все це.
Це правда. Це правда.
<laughs>
Особистий досвід, все це на ньому і базується.
Ну, класно, та. А ви, до речі, з німцями ще продовжуєте співпрацювати?
А, та, цей форум, як і останній наш флагманський проект школи універсальних редакторів, проходить за підтримку Академії Deutsche Welle, це наші давні партнери, і у нас багато ідей ще є попереду.
Ну, класно. Дякую дуже тобі і бажаю вам гарної роботи, плідної роботи, цікавих зустрічей. Співзасновником, ми говорили щойно із співзасновником медіагрупи «Накипіло» та керівником освітнього напрямку Романом Даніленковим, який зараз організовує регіональний форум, який називає, називається «Сила регіональних медіа». Дуже дякую, друже. А, друзі, ну все.
Дякую.
На цьому <laughs> закінчується наш ранковий етер. Зараз ви будете слухати новини. А ми зустрінемося завтра у святковому етері. Нагадую, що завтра у нас буде День радіо. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року вперше прозвучали українською мовою в український простір з гучномовців голос людини і слова «Алло, алло, говорить Харків, всім, всім, всім». Про це завтра, тож